Вітаю підписчиків і гостей канала Чарівна магія життя. З вами Наталія Азаряна. І сьогодні в нас 4 люте. Дуже цікавий день, дуже важливий день. І сьогодні ми з вами будемо відкривати грошові потоки. І для цього вам буде потрібно лише кілька монет. Ну, а зараз кожного кожного з вас я обнімаю, і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І так, сьогодні ми відкриваємо грошовий потік. Практики та ритуали цього дня. Сьогодні особливий день, коли енергія Всесвіту максимально сприяє фінансовому зростанню. І сьогодні відкриваються потужні грошові портали, здатні трансформувати вашу фінансову реальність. Мудрість говорить, гроші приходять до того, хто вміє створити для них правильне русло. Саме сьогодні енергетичні потоки максимально сприяють створенню такого русла у вашому житті. День, пов'язаний з енергією числа 4, символізує зростання та розвиток. Лютий місяць – місяць очищення та нових починань. Астрологічний – це час активації фінансових потоків. Енергетичний день, заряджений на матеріальний успіх. І вважається цей час золотим вікном можливостей. Тому обов'язково проведіть чистку простору, позбавтеся від непотрібних речей, перерахуйте всі гроші в будинку, засвітіть зелену свічку і підготуйте монети різної гідності. Важливо пам'ятати, гроші люблять поважні стосунки та чіткі наміри. Підготовка до ритуалу також важлива, як і сам ритуал. Для проведення ритуалу вам знадобиться зелена свічка і кілька монет різного номіналу. Протягом усього дня просто запаліть зелену свічку і навколо неї розкладіть свої монети. Далі, дивлячись на вогонь, скажіть: такі слова. В день сили, в годину багатства відчиняю браму достатку та процвітання. Злато-срібло до мене тече, багатство до мого дому йде. Як річка повноводна струмує, так багатство життя моє прагне. Монета до монети, купюра до купюри, зростає моє благо у земній структурі. Як зорі на небі множаться, так багатства мої додаються. Через північ, південь, схід та захід. Залучаю грошовий запах. Кошель мій повниться, рахунок зростає. Благополуччя в життя моє тече. Слово моє міцне, справа вірна, багатство моє буде безмірно. Хай буде так. Ці чудові слова потрібно повторити 7 разів. Далі нехай ваша свічка трохи погорить, а монетки полежать. Через деякий час можна зібрати монети і прибрати їх в гаманець. Не витрачаємо їх 7 днів. Свічку можна загасити. Обов'язково сьогодні читайте грошові афірмації, проводіть медитацію на достаток, активуйте грошову могутність свою. Важливі рекомендації. Для посилення грошового потоку уникайте негативних розмов про гроші, дякуйте за кожен отриманий, там, не знаю, за кожну отриману гривню, візуалізуйте фінансове благополуччя, ведіть облік доходів та витрат та робіть грошові підношення. Пам'ятайте, енергія грошей чутлива до ваших думок та емоцій. Підтримуйте позитивний настрій та впевненість у своєму фінансовому процвітанні.
Ознаки активації грошового потоку з'являються несподівані джерела доходів, виникають вигідні пропозиції, покращується фінансова інтуїція, стабілізується грошовий потік та відкриваються нові можливості заробітку. Пам'ятайте, що справжнє багатство починається з правильного ставлення до грошей та розуміння законів фінансового процвітання. Використовуйте силу цього особливого дня для трансформації своєї фінансової реальності, та нехай енергії 4 лютого допоможуть вам відкрити нові грошові потоки та створити міцний фундамент для фінансового благополуччя. Бажаю, щоб це обов'язково все збулось. Ну що ж, мої любі, до наступної зустрічі!